Ахо, з тобою на зв'язку Ева. Моє я вітає твоє я. Кожна людина володіє магічною силою, яка може формувати її долю та здійснювати бажання. Тільки не всі вміють нею користуватися. Ця сила криється в наших думках, в наших станах, в нашій свідомості. Кожна наша думка матеріальна і має потенціал впливати на реальність. Вона несе в собі певну інформацію та енергію. А Всесвіт ніби дзеркало, відображає її і весь внутрішній світ, матеріалізуючи наші усвідомлені та неусвідомлені бажання. Таким чином, хочемо ми цього чи ні, але наші почуття, думки та слова творять нашу реальність. Наша свідомість – мати нашої реальності. Наша особистість – мати нашої свідомості. Наш характер – мати нашої особистості. Тож, якщо ти хочеш змінити реальність, змінюй особистість, її хід думок, образи. Та, на жаль, іноді більший енергетичний заряд мають саме страхи, тривоги, образи, агресія, інші низьковібраційні стани. Тоді ми нескінченно прокручуємо в голові думковорот, сповнений негативу. І Всесвіт вимушений втілювати і приумножувати саме його. А наші мрії, бажання кращого, щасливішого і здоровішого життя залишаються тихо бути непочутими на периферії. Та це можна змінити. Культура мислення і мовлення, усвідомленість і лагідний контроль творять чудеса. І сьогодні ми з тобою почнемо рухатись назустріч ясному баченню та усвідомленому мисленню. Так-так. Налаштування в думках мають значення. І я допоможу тобі створити та налагодити доріжку у свідомість, яка з часом та практикою буде скеровувати твоє мислення у конструктивному руслі.
Для закріплення навички ти можеш слухати цю атмомедитацію 21 день підряд. Або тоді, коли відчуватимеш, що потребуєш підтримки та опори для впорядкування мисленнєвого потоку. Щоб почати, обери тихе і затишне місце, в якому тебе ніхто не турбуватиме. Заплющ очі, сконцентруй увагу на ритмі дихання. Вдих, видих. Відчуй, як кожен вдих наповнює тебе світлом і спокоєм, а кожен видих забирає занепокоєння та втому. Проскануй кожен міліметр свого тіла з любов'ю та увагою. Вдих, видих. Кожен вдих заряджає тебе свіжістю і силою, наповнює твої легені світлом та енергією. Запитай подумки, як почувають себе твої пальчики на ногах, литки, коліна, сідниці, животик. Вдих, видих. Відчуй, як хвиля розслаблення наповнює кожну клітину твого тіла. Дай можливість своїм думкам заспокоїтися. Поглянь зі сторони на свою шкіру, нігті, волосся, вираз обличчя, посмішку. Помилуйся собою. Подивись на себе очима творця, художника чи скульптора. Зроби іще кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як темп твого дихання стає все повільнішим. Відчуй стан повної релаксації та спокою. Продовжуй дихати глибше, з кожним вдихом занурюючись в стан більшої гармонії. Заплющ очі, уявляючи, що твій видих випромінюється прямо з серця. І там, за закритими очима, розплющуй свої очі в колі жіночої сили та підтримки. Поглянь на атмосестер навколо себе. Всі ці чудові жінки і дівчата, матері й бабусі, поєднані прагненням створити щасливе життя. Як і ти, вони прийшли сьогодні сюди, щоб зрозуміти про себе щось нове та активувати закон притягання.
Згідно з ним, всі блага Всесвіту приходять до людини тоді, коли вона готова до них, і випромінює енергію саме тих частот, на яких вібрує бажання. Навряд чи сповнене образ і ненависті серце притягне чисте взаємне кохання, а скарги і бідкання – матеріальний достаток. Але тут навколо тебе зібрались сміливі жінки, які не бояться брати на себе відповідальність за своє життя і готові змінюватись найкраще. Помилуйся ними, вбери в себе ці енергії сміливості та рішучості. І коли будеш готова, зроби ще декілька вдихів та видихів. І з вдихом знову там за заплющеними очима заплющуй свої очі, а з видихом розплющуй їх там у своїй персональній атмалогії. Озирнись і побач своє місце сили. Це простір абсолютного комфорту і розслаблення. Твоє внутрішнє ресурсне вдома. Роздивись, яке воно. Це приміщення чи природа? Чи є там рослини? Можливо, поблизу є вода. Струмочок, озеро, ріка, море, океан, рукотворні споруди чи пристрої, ліси, долини. Чи є там живі істоти? І якщо так, то як вони виглядають? Ти ж вдома, там можуть бути містичні істоти. Все, що ти тут бачиш, правильно, навіть якщо це суперечить законам фізики або суперечить твоєму уявленню. Можливо, там не все так гарно і не затишно, твоє вдома. Але це твоє ресурсне вдома. Тож наповни його світлом та теплом. Знайди місце, де ти зможеш присісти чи прилягти для практики. Тут, в твоєму місці сили, все допомагає тобі, все для тебе. І які б питання ти не поставила, відповіді приходять майже одразу. Можливо, їх буде озвучувати хтось із твоїх місцевих мешканців. А можливо, ти тут зовсім сам.
Можливо, ти просто почуєш голос у повітрі, побачиш картинки або ясно знатимеш, що тобі відповіли. Пам'ятай, фрази, які ти зараз почуєш, стануть твоєю реальністю. Вони запишуться у твою свідомість, у твою пам'ять, у твоє ДНК і почнуть формувати гармонійні вібраційні творення для твого фону, нового фону в твоїй системі. Тож зроби тонкий намір, щоб усе було во благо, на радість собі і цьому світу. Ну що ж, почнімо. Перед тобою з'являється прекрасна квітка з 5 пелюстками. Розглянь її детально, вдихни її неймовірний аромат. Це твоя квітка щастя, а кожна її пелюстка символізує якусь із сфер твого життя. Сфокусуйся на першій пелюстці і подумки повторюй за мною або просто слухай послання із простору твого місця сили. Ти прекрасне творіння Всесвіту. Всесвіт любить тебе і піклується про тебе. Відчуй цю божественну любов. З самого народження ти маєш право на безкорисну і безумовну любов. Усвідом, відчуй, побач, як Всесвіт огортає тебе у своїх ніжних обіймах, даруючи любов і наповнюючи тебе любов'ю. Не потрібно нікому нічого доводити, переконувати чи заслуговувати чиюсь прихильність. Джерело безумовної і всеосяжної любові завжди відкрите і прагне наповнювати кожного, хто готовий її прийняти. Я люблю себе. Я люблю і приймаю світ, у якому я живу. Я улюблене дитя Всесвіту. Він турбується про мене і дарує мені все необхідне для щасливого життя. Завжди і всюди я відчуваю присутність і підтримку вищих сил.
Відчуй, як ця енергія розливається, зцілюючи твою душу і тіло. Божественна, безумовна любов заповнює кожну твою клітину. Я люблю себе і я люблю світ, у якому я живу. Проживи цю фразу. Я люблю себе і я люблю світ, у якому я живу. Коли будеш готова, подивись і сфокусуйся на наступній пелюстці. Вона символізує твоє здоров'я фізичне і душевне. Зауваж, як потік світла із центра квітки через цю пелюстку вливається в твоє тіло разом із словами. Твоє тіло прекрасне, сильне і здорове. Всі твої внутрішні органи працюють бездоганно. Ти наповнена енергією та бадьорістю. Моє тіло прекрасне. Я красива, здорова і приваблива жінка, наповнена енергією та внутрішньою силою. Я вдячна моєму тілу за все, що воно робить для мене. Я прислухаюсь до його підказок та бажань. Я піклуюсь про нього, і все, що я вживаю, роблю, йде йому на користь. З кожним днем я стаю сильнішою, витривалішою, здоровішою. Ти відчуваєш неймовірну радість і щастя від стану, коли все, що ти хочеш, уже з тобою. Відчуй ці емоції. Дозволь їм заповнити кожну клітину твого тіла. Ти здорова, кохана, успішна, і твоє життя наповнене гармонією. Настав час погомоніти з третьою пелюсткою, яка відповідає за матеріальний достаток в твоєму житті. Промінь світла з центру квітки через цю пелюстку сканує твою систему, запускаючи аутопоетичні процеси зцілення, вирівнювання, налагодження, балансування та гармонізації грошових програм.
У тебе здорові і гармонійні стосунки з грошима. Гроші приходять до тебе легко і безперешкодно. Матеріальний достаток і процвітання наповнюють твоє життя різноманітними можливостями. Ти з легкістю втілюєш у життя всі свої бажання і допомагаєш іншим, коли відчуваєш внутрішній імпульс. Я притягую достаток. Моє життя наповнене можливостями для процвітання. Я вдячна за кожен прибуток і можливість ділитися. Я знаю, що гроші можуть бути джерелом добра у світі. Мій достаток росте, я використовую його мудро та з любов'ю. Відчуй стан, коли всі твої матеріальні бажання вже реалізувалися. Вони вже відбулися. Ти вже тут. Ти легко можеш дозволити собі все, що тобі потрібно. Зайди у цю реальність. У реальність, в якій твої матеріальні бажання вже реалізувались. Пам'ятай, що окрім усього, гроші – це ще можливість впливати та покращувати цей світ. Спостерігай, як розширюється та міцніє твоя система. Зафіксуй цей стан, наповнися, насолодись ним. Коли будеш готова, переведи фокус своєї уваги на четверту пелюстку, що позначає відносини. Ти красива і бажана. Ти щаслива у стосунках. Поруч з коханою людиною, яка з ніжністю обдаровує тебе своєю любов'ю і турботою. Ти разом із спорідненою душею, і тепер ви щасливі разом. Відчуй, як божественне світло випромінюється з твого серця і освітлює все навколо. У мене чудова сім'я, нам добре разом. Я щаслива у стосунках. Я відчуваю підтримку і вдячність від тих, хто мене оточує. Я кохаю кохана. Я почуваю себе впевнено та захищено. Моя сім'я – це місце, де я можу бути собою, де мені безпечно, тепло і затишно. Мене люблять і приймають такою, як я є.
Мої відносини є джерелом радості та любові. Я вдячна Всесвіту за людей, які мене оточують, за їх мудрість і світло, турботу і доброту. Відчуй себе в обіймах коханої людини. В точці, де реалізуються всі твої мрії про партнерські стосунки, сім'ю, дітей. Вдихни цю енергію і дозволь їй наповнити все твоє тіло. Запам'ятай цей стан. Він важливий ключик до твого щасливого майбутнього. Ти переходиш до останньої пелюстки. Вона означає розвиток, навчання, реалізація і призначення. Ти унікальна, обдарована безліччю дарів і талантів. Ти щирим інтересом та захопленням все глибше пізнаєш різні грані своєї особистості і майстерно проявляєш їх назовні. Ти знаєш, чого ти хочеш, ростеш і розвиваєшся як професіонал, допомагаючи людям та світу навколо себе. Твої здібності і таланти унікальні. Ти пишаєшся своїми здобутками та результатами. Крок за кроком ти пізнаєш свою істинну суть, свою справжню аутентичну природу. Я люблю і ціную себе. Я наповнена різноманітними талантами, я відкрита новим можливостям для особистісного зростання і самопізнання. Крок за кроком я створюю свою реальність з любов'ю та радістю. Кожна моя думка, слово і дія формує моє майбутнє. І я впевнено рухаюсь до кращих варіантів долі. Збережи це відчуття сили, любові і гармонії в своєму серці. Поділись своїм світлом зі світом. Ти заслуговуєш на щасливе життя, яке ти обираєш і створюєш щодня. Подякуй квітці, своєму місці сили за отримані спектри. І коли почуватимешся готовою, знову заплющуй очі та з глибини серця видихай у нашому колі сили та підтримки. Озирнись довкола. Тебе оточують неймовірні, могутні, унікальні атмосестри. Кожна з них почула, усвідомила та відчула сьогодні щось своє, щось важливе і значиме винесла із цієї мандрівки.
Тепер, черпаючи з кола сили й підтримки, ти береш необхідне, розділяючи це з іншими. Віддаючи, ми не втрачаємо, а обмінюючись, збагачуємось. Ми бажаємо одна одній щасливого, красивого шляху. І ти повертаєшся до реальності. Відчуваєш себе оновленою, наповненою силою і впевненістю. Ти знаєш, що тепер кожен здатен створити своє життя, про яке мріє. Адже закон притягнення було активовано. Необхідно формувати програми. Дій. Твоє волевиявлення – дія. Вір у те, що ти є цим. Нагадую, що ти можеш повторювати цю практику стільки разів, скільки відчуєш за потрібне. А тепер вдихай із нашого кола всім своїм серцем, розплющуй очі у своїй реальності і видихай своє найкраще я в своєму тут. Роботу зроблено. З тобою на зв'язку була Ева. Оха.